Цим людям я врятувала життя. Як ви думаєте, вони можуть мені бути вдячні? Вони вже третій рік присилають мені подяки. Я від них нічого не прошу і нічого не хотіла. Я просто рятувала цілу сім'ю. Я знаю, що вони будуть завжди біля мене і завжди будуть збережені. Так, навіть мій котик Салютик це підтвердив. Посилок багато. Я всі не буду показувати. Не буду, бо в мене на те немає часу. Але я вам хочу сказати, що ніколи не пишіть і не кажіть, що добро не повертається. Роби добро і не чекай нічого взамін. Не чекай. Якщо ти зробив добро від чистого серця, воно завжди повернеться. А якщо просто зробив добро, ну, так думаєш, заслужу я перед небесами, що зроблю добро. Ні, воно не повернеться. Задумайтесь. Це ціла сім'я з Італії. Посилок прислали 5. Я не буду всі показувати і не сразу всі відкривати, бо на мене немає на це часу. У мене ще сьогодні два особистих прийому. Одні з Одеської області приїхали, з Тарутіно, а другі з Харкова, з Ізюма. Хто зі мною зустрічався? Танюшка. Ану, зустрічались, Танюша? <laughs> З Одеси, де я котика передавала вам, бо ви дуже гарна людина. Коли я вирішую зустрічатися особисто, я знаю тоді, що ця людина буде збережена. Одізвіться, з ким я зустрічалась особисто. Да, салютик мій, красунь. Ось. Ну, я хочу сказати про добро. Добро завжди буде повертатися, якщо ти його зробив від чистого серця. Цю родину я врятувала реально від, ну, не хочу це слово зараз називати. Ну, може б їх вже не було в живих. Але вони живуть, щасливі, збережені і будуть жити. І безкінечно присилають мені подяки. Відкриваю одну з посилок. Ще ось одна і там ще 4. Ось посилочки. Те, що я просто зараз, сьогодні відкрию. Так, цю каву я обожнюю, бо вони мені також подарували кавомашину. Шикарну. Ця кава якраз до тої кавомашини. Я як буду на дачі, я вам зніму ту кавомашину, то безподобне щось в виді кофейника. Я таких не бачила в Україні. Так, це краса. Зараз покажу. Це одна із посилок. Так, це Так, будемо розбирати. Ленор, щось таке, мабуть, для стірки. Дуже гарне. Чіпси. Так, в мене завжди в машині чіпси, тим більше оригінал, бо не завжди вдається пообідати, повечерять, і я тут перекушую тоді. Так, тут щось смачне. <laughs> Ось. Ну, це смачне на вихідні дні. Так, ви мене запитуєте, чи я можу випити. Можу випити шампанське, можу випити коньяк, яке щось міцне не п'ю, там водку ні, не п'ю я, не можу я це пити. Ну, а винце, шампанське, лікер, звісно, вип'ю. Оце вона вже мені присилала, ця родина. Дай Бог їм здоров'я, воно дуже смачне. Це рибка така. Зараз відкриваю, ну це одна з посилок. Так, це тунець. Щоб ви понімали, я вам в коридорі снімлю, скільки там посилок. <laughs> 11 ще. Ще 11. Немає часу просто розпакувати. О, ну це лікер. Це, звісно, я таке, звісно, вип'ю. Ну, зараз не, бо в мене справи, а взагалі на вихідні вип'ю. Дивіться, тут ось, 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 ось мій салют все винюхує, бо це від гарних людей, через це воно гарне. Зараз, дівчата, бо одною рукою. Ось і підсвічник, ще такий підсвічник неймовірний, заберу на дачу. Дівчата, в кого є такі гарні свічки декоративні, пришліть. Ну, як гарно, ось.